Доброго дня! Сьогодні у нас 8 листопада, місто Тернопіль. Я показую результат укорінення черенків живців ківі, коли я робив десь в червні місяці. То було зелене живцювання. Проміжні результати я вже мав. Значить, в цьому році вкоренилося багато живців, але вони не дали прирости. От корінчики є. Зараз я відкопаю. Отака ось коренева система. А приросту великого не дало. Ну от є три листочки приросту. Оцей ось листочок лишився, що черенку живцювався. О, але тут уже ось є брунячка, що воно на слідуючий вегетаційний період, я думаю, що воно піде в ріст. Зараз я попересаджую їх в отакі контейнери. Зараз вже жари такої немає. Значить, субстракт я взяв, перепрівша тирса, перегній і десь і частину землі, такої городньої землі. Не давав я тут торфу, не підкисляв, нічого не робив. Який дуже багатьох цікавить, який процент виходу. Ну, а тут зараз ми можемо порахувати. Оцей теж листок відпав. О, коренева система є. І я думаю, що навесні він з цієї брунячки повинен пустити пагін. Є й такі, що пустили пагони. Отакий ось цей пагін пустив. Вже я казав, що 8 листопада. Це вже пізній час. Зараз я їх всі попересаджую у контейнери, полию гарно і знов поставлю під плівку, накрию плівкою, бо якщо не накривати плівкою, а просто так поставити, то коти пожирають, повигрібають, дуже полюбляють коти ці рослинки. По процентному виходу, от бачу, одна почорніла, от якийсь є корінчик, але він чорний. Друга Тут чорний, але коріння якісь є. О, пообривалися коріння. Ну, я знаю, процентів. А ось ще чорний. О. Випади, як завжди, є. О, тут були корінчики, посохли. Процентів. Ну, той чорний, але тримається, коріння є. Так що я їх зараз беру, пересаджую в контейнери, ставлю на дорощування. Зараз я нікому продавати їх не буду, бо це такий напівфабрикат. Бо ті роки також були коріння, садив їх восени, за зиму по-любому є процент випаду. Щоб потім не було в людей нарікань і претензій, що вислав таке нещастя з таким одною брунькою, бо це практично не саджанець, а такий напівфабрикат. А вже вони в мене доростуть до весни, дадуть, я їх повисаджую в відкритий ґрунт, бо я зрозумів, що у відкритому ґрунті вся рослина має простір, має велике площу живлення, менш вразлива від того, що десь забув полити чи перелив навпаки. А коли садиш відкритий ґрунт, вони за рік дають і по метру, по півтора прирости. Так що продаж саджанців буде аж на слідуючу осінь, якщо все буде добре. Зараз я маю прошлорічні саджанці, але все заброньовано. Так що не звертайтеся на рахунок саджанців, хіба що можу забронювати на слідуючий рік. Але то бронювання буде відкриватися з весни. Побачимо, як вони перезимують, як вони весною підуть в ріст. Я зроблю відео, а після того будемо бронювати. Це сорт Ківі Карпат, зелене живцювання. Тут де-то мене писали, питали під відео тим, що я викладав, який процент переживаємості, який вихід. От самі бачите, який вихід. Але це ще півдорога до саджанця. Дякую за увагу. Всім гарних саджанців, гарного живцювання.
Можу, от буду десь через місяць обрізати свої ківі. Лози дуже багато. Хто бажає попробувати живцювати здерев'янілими живцями, можу надати вам матеріал. Маю два сорти, але обидва жіночі. Це ківі Карпат Стратона і маю сіянець Бруно. Слава Україні! Героям слава!